Я дуже радий тому, що Харківщина відбудовується, відновлюється. Ми розуміємо, що будівництво укриттів є одним із першочергових чинників відновлення повноцінної освіти і повернення сюди родин з дітьми шкільного віку і дошкільного віку. Уряд виділяє на це кошти. 2,5 мільярди гривень урядом вже виділено на 5 прифронтових регіонів. Зараз ми вже маємо ще плюс 5 мільярдів фінансування, опрацьовуємо з Мінфіном саме на будівництво укриттів і купівлю шкільних автобусів. Це той пріоритет, який ми ставимо зараз перед собою, і Харківщина тут чудово розвивається.
Відвідали освітні осередки, освітні центри по надолуженню освітніх втрат, як в Ізюмі, так і в Балаклеї. Побачили достатньо велику кількість дітей початкової школи, дошкільнят, загальної середньої освіти. Міністр дав вже обіцянку даним громадам про те, що ми будемо посилювати відновлення освіти офлайн. І для цього розбудовуємо велику кількість укриттів в Ізюмському районі.
Надолуження освітніх втрат – це проект, який впроваджується в Харківській області з серпня 2023 року і зараз працює на базі 50 різних локацій. Заняття проходять з двох напрямків – це математика та українська мова. Додатково ми пропонуємо повний курс початкової школи. Всі заняття з надолуження освітніх втрат, які ЮНІСЕФ спільно з Харківською обласною адміністрацією впроваджує в Харківській області, вони проходять саме очно в безпечних укриттях, укомплектованих, для того, щоб діти могли соціалізуватися та спілкуватися зі своїми однолітками, а також побачити вчителів, яких вони давно не бачили.